Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Cross Stitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні суботній ранок, поки що є світло, немає повітряної тривоги. І я нарешті зібралася зняти відповіді на чудовий тег Вікторії Crosstitch. Обов'язково залишу посилання на її канал в описі, да й у назві відео, а також питання тегу залишу у описі. Вікторія створила дуже класний тег «Вишивальна комора». Це дозволить, по-перше, мені показати щось своєї вишивальної комори. Ну і, по-друге, трошечки розказати про те, як я сприймаю наявність рукодільних запасів. Тому що це питання впродовж мого вишивального життя дещо видозмінювалося, і, можливо, воно певним чином різниться від інших вишивальниць. Ось так я тут підготувала ці всі питання, і давайте буду відповідати. Дякую ще раз Вікторії за те, що передала мені цей чудовий тег. Перше питання. Чи є у вас вишивальні запаси? Є. Ще декілька років тому я придбавала наступний набір лише тоді, коли закінчувала попередній. Але після відкриття YouTube каналу <laughs> даного ситуація докорінно змінилася. Звісно, мої запаси не дуже великі, менше, ніж у значної кількості вишивальниць, проте вони все ж таки на даний час є. Спробую відповідати як бліц-відповідь, а не дуже багато. Друге. Коли у ваших запасах з'явився перший набір? Вишитий він чи й досі в запасах? Десь у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках у мене з'явився ось цей набір від чарівної миті. Я вам вже показую вишиту роботу, і це говорить про те, що він в мене вишитий. Повторюся, раніше я купляла набір, одразу його вишивала. Тому у запасах він бути і не може. І це чарівна мить, це частина триптиху, польові квіти і це маки. Він вишитий, як ви вже бачите, подарований батькам. Ось фото він в інтер'єрі.
Правда, я б зараз абсолютно по-іншому б оформлювала, оформлення мене не влаштовувало. Проте, нехай він залишиться таким, яким був спочатку, для того, щоб я мала змогу бачити, як розвивався мій смак, у тому числі і в оформленні. Люблю мак у вишивці, і тому ось такий набір я придбала тоді на початку, скажімо так, своєї вишивальної творчості. А ось моїм першим набором від Dimensions, <laughs> як же без цього, був вікторіанський шарм. Не першим дизайном, а саме першим набором, тому що спочатку я вишивала Dimensions по схемам з інтернету, по перенаборам. І він також вишитий, оформлений. Поставлю вам зараз фото готової роботи. Він в мене в коридорі висить. Найстаріший житель запасів, чому не вишитий? У мене є найстаріший житель запасів. Це ось такий набір від Лукаса з пряними травами. Дуже мені подобається цей набір, ви бачите, він розпакований. І я його придбала, подарувала своїй бабусі, вона вишивальниця, їй вже більше дев'яноста років. Він має назву «Спеції та трави». Мені він сподобався, і мені здалося, що і бабусі сподобається. Він бабусі сподобався, проте їй було незручно вишивати на ось цій рустикальній аїді. Віддала мені, але в мене, незважаючи на те, що він мені дуже подобається, ніяк до нього не дійдуть руки. Проте, я сподіваюся, обов'язково дійдуть. Я не знаю, як я буду його вишивати, як картину, мені здається, на кухню дуже класна картина була б. От зараз завдяки цьому тегу, дякую, Вікторія, для того, щоб відповісти на це питання, я мала подумати, і я згадала цей набір. Чесно, він в мене лежить не вишитий, тому що я про нього забула. А зараз згадала, і мені так захотілося його вишити. Так, ось такий набір, артикул Б двадцять три сорок шість. Я... І я його обов'язково вишью. <laughs> Ось так. Ще раз дякую. Завдяки цьому тегові я згадала про цей набір. Наступне питання звучить так. Найсвіжіший придбаний набір, остання покупка. Ви знаєте, я цей тег планувала вже досить давно зняти. І накидала собі відповіді, і коли я писала, То я один набір вказала. Потім в мене з'явився ще один набір. Думаю, треба переписати. І поки я збиралася, в мене з'явився ще один набір. Оце вже точно останній, блікуючий. Це Dimensions Gold Collection Petite і має назву Feline Love. Котяча любов. У мене є схожий дизайн, бо це одна і та сама дизайнерка Марта Едвардс, яка дуже любить малювати котиків, і Dimensions дуже любить розробляти наборчики по її картинам. В мене є троє орнітологів від Dimensions, ставлю вам прев'ю набору, вже давно в процесах. Потрібно завершити, можливо, цією зимою я все ж таки займуся, сподіваюся, ще до Нового року. І оці орнітологи, я думаю, будуть гарною заміною на зиму цих етмонологів, наскільки я пам'ятаю, мають назву ті, хто вивчає комах, ну, зокрема, метелики тут в нас. Буду змінювати орнітологів, буду вивішувати взимку, етмонологів влітку. Але треба вишити як один, так і інший набір. Ось ниточки, вісімнадцята Аїда. До речі, така вона Айворі, по-моєму. Да. Така сама, як і в моїх тих, блікує, орнітологах. Тому обов'язково треба завершувати той дизайн і розпочинати цей. Ось це моя остання покупочка. Так, щось постійно гасне в мене планшет. Наступне питання. Найулюбленіший набір запасів, чому ще не розпочатий? На це питання я підготувалася, і мій найулюбленіший набір запасів – це ось цей Ланарте. Чому він найулюбленіший? Ну, по-перше, мені дуже подобаються розробки Ланарте, їх схеми. Мені дуже подобається останнім часом вишивати в одну нитку, що також характерно для Ланарте, і виходить такий акварельний ефект. Також важливо, що тут в набір входить рівномірка Лінда двадцять сьомого каунту. Ну і мені подобається сам дизайн, гортензії я вишивати люблю. Не дуже легко їх вишивати за структурою ем, їх квіточок. Проте, незважаючи на це, я із задоволенням вишиваю гортензії. Має назву Hydrangea, просто гортензія, сорок на тридцять три сантиметри, нитки тут ді ем сі, складові, звісно, тут якісні, і це серія Home and Garden, дім та сад.
Ось такий набір. Чому досі не вишитий? Я планувала розпочати його у квітні цього дві тисячі двадцять другого року. Я планувала квітень, місяць гортензієвих стартів. У мене два роки поспіль були до цього лавандові старти. Залишу посилання на плейлист з усіма стартами і хотіла, планувала розпочати гортензії старти. Проте розпочалася війна, ну і, звісно, нічого я не розпочала. Заберу я, мабуть, планшет, а нехай перед вами вже лежать ті набори, які я вам показую у цьому відео. Але я вірю в те, що закінчиться війна, ми зможемо повертатися до нормального життя, і в квітні дві тисячі двадцять третього року я все ж таки зроблю ці свої гортензієві старти і розпочну цей набір. Ось так. Так, наступне питання. Найдорожчий набір. Розкажіть історію появи. Яка ціна? Мені потрібно зробити паузу, бо я забула принести те, що маю вам показати у зв'язку з цим питанням. Я до вас повернулася і покажу вам вже не набір, а готову роботу вишиту. Чому цей набір найдорожчий, спитаєте ви, бо ви розумієте, що не може дуже дорого коштувати набір, який має за розміром ось такий результат, але він найдорожчий за співвідношенням свого розміру та витрачених коштів. Це набір Lavender Field, лавандове поле від Permin. Я побачила цей дизайн в інстаграм однієї вишивальниці, і мені дуже захотілося його вишити. Це був якраз той період, коли я дуже захопилася дизайнами з лавандою. Я і зараз ними захоплююся, але в мене вже значна колекція, а тоді такої колекції в мене ще не було, і я кожен набір просто ловила. І я побачила в інстаграм однієї вишивальниці Пермінов Копенгаген, лавандове поле, загорілася, не змогла в нас знайти, знайшла у іноземному магазині. Цей магазин має назву Arts and Designs. Ось, дивіться, зараз покажу вам. У мене зберіглася ось така їх рекламка. І я за кордону, оплативши недешеву доставку, замовила цей набір. І він коштував майже чотирнадцять з половиною доларів.
Розумієте, що для такого крихітного набору це дорого. Проте, можливо, я б якось ще й подумала, але було написано, що він сімнадцять на дванадцять сантиметрів. Ну, де ж тут сімнадцять на дванадцять сантиметрів? сімнадцять на дванадцять сантиметрів, ось дивіться, сімнадцять і сім на дванадцять і сім, це у нас Dimensions Mini Gold. Я і подумала, що він такого ж розміру. Чомусь я по фотографії не зрозуміла. Але сімнадцять на дванадцять сантиметрів це, мабуть, виявилося розмір основи. Але нічого, я його вишила, я не жалкую, тому що на той час це була ось така моя якась міні-мрія, і я на той момент її виконала. Так, я витратила певні кошти, але, але я її реалізувала. Не жалкую абсолютно, оформила також ще одну мою мрію. Мрія оформилась у мрію. Це така скринька. Бачите, і тут я показувала, коли показувала свій куточок лавандовий, що тут в мене запаси ниток ді ем сі, ті, які вже в мене є на бабінках додаткові. Тут в мене інвентаризація, ну і також те, що ось пов'язане з лавандою. Пахуче лавандове і на колір лавандове, і дуже гарне. Ось, що я вам хотіла показати, говорячи про свій найдорожчий набір. Ну і, до речі, оформлення це також одне з моїх найдорожчих. Бачите, тут ніжки такі, замочок. Ось так. Так, наступне питання. Це сьоме. Набір, який викликає сумніви, передумали вишивати, можливо, хочете продати. Таких наборів в мене немає і не було. Проте нещодавно я для того, щоб взяти участь у благодійному розпродажі Марінки Прок, відібрала декілька наборів зі своїх запасів і відправила їх. Чесно кажучи, правду скажу, за інших обставин я б з ними не хотіла попрощатися, не хотіла б їх не продати, не подарувати. Проте заради перемоги нашої, заради мети благодійної і праведної цілі я з ними попрощалася. Я погодилася на це з відкритою душею, з відкритим серцем. Але якщо б, повторюся, не благодійний розпродаж, я б жодного зі своїх наборів не хотіла позбутися. Наступне восьме питання. Чи купуєте тканини, нитки, бісер про запас, чи все під конкретні процеси? Ну, ді ем сі у мене є вся палітра. Я показувала в окремому відео, залишу в правому верхньому куточку посилання на нього. У мене вся палітра ді ем сі.
Збираю також із залишків палітру Dimensions. Бісер я, в принципі, взагалі не купую, але збираю залишки від наборів чарівної країни Wonderland Crafts, Волшебної страни та Mill Hill. До речі, найближчим часом також хочу відзняти відео про свою організацію бісеру. Ну і певний запас у мене особливо ходових ниток Крейнік, Перлен є. Що стосується основ, то, як правило, я придбаю їх під кожний окремий конкретний дизайн. Проте певний запас моїх улюблених, наприклад, Лінди двадцять сьомого каунту або Ньюкасла сорокового каунту в мене є. Так я можу відповісти на це питання. Як часто купуєте, це вже дев'яте питання, як часто купуєте щось рукодільне, прив'язуєтесь до якихось особливих дат чи коли захочете? Ну, звісно, я себе радую рукодільними подарунками до конкретних свят. Ось нещодавно День вишивальниці був, День рукодільниці, на день народження, на Новий рік, Різдво, на восьме березня. Звісно, я себе радую. Проте також мені інколи не зайвий і такий момент, як шопінг-терапія, якщо дуже погано хочеться себе чимось порадувати, теж можу придбати. І крім того, я слідкую за новинками наших вітчизняних виробників і досить часто собі або ставлю на замітку і трохи пізніше купую, або навіть одразу купую при їх появі, при їх виході. Треба підтримувати наших виробників, я досить часто на їх офіційних сайтах придбаю. І інколи я вже говорила в якомусь із своїх рукодільних тижнів, що бувають випадки, що в мене від кількох виробників подобаються по одній новинці, і якось <laughs> шкребе замовляти і кожного разу оплачувати доставку, проте інколи і так роблю, але інколи і чекаю. Наступне питання. Найулюбленіша фірма-виробник наборів, якщо така є. Я не буду оригінальною, це Dimensions. Нещодавно я зняла велике відео про свій світ Dimensions, тому повторюватися не буду і у правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. Там все повністю. І наступне одинадцяте питання. Яка ж кількість наборів цього виробника у запасах? А тут я, можливо, здивую. Їх небагато. На момент зйомки того відео в мене було їх шість. Потім один мені подарували. Один ось цей, я вам щойно показувала, найновіший я придбала. І тому зараз в мене їх вісім. Так, небагато, але я вам говорила, що в мене рукодільні запаси, рукодільна комора не настільки ж і велика. Дванадцяте питання. Улюблений магазин, група чи сторінка, де купуєте вишивальні товари Чим подобається? Я живу в Вінниці, і тому для мене улюбленим та ідеальним був магазин «Мільфльор». На жаль, він зараз через війну не працює, і я дуже чекаю, щоб він відновив роботу, і обов'язково дочекаюся. Також мені подобається магазин Мурчини рукоділки. Я там вже давно купую, у мене там вже навіть, як і в Мільфльор, є накопичувальна знижка. І в обох магазинах мені подобається як асортимент, так і обслуговування. Тринадцяте питання. Про який набір чи схему з матеріалами мрієте? У мене є від Dimensions одна мрія. Це набір Dimensions, раритетний, це навіть ще не Dimensions, а за часів Sunset, серія Jiffy. Я вставлю вам прев'ю цього набору. Він раритетний, має назву Siren Village. Я його шукала на eBay. Моя підписниця, вона також блогер Марина, її, мабуть, всі знають, вона дуже багато вишиває підбором, по перенаборам, в неї дуже велика запаси схем, і вона мені прислала скан цієї схеми. Дуже дякую, проте від оригінального набору я б, звісно, не відмовилася. Якщо я його знайду десь на eBay, то я, мабуть, його придбаю, і нехай це буде найдорожчий з моїх наборів. І він мені настільки подобається, що коли я побачила нашого одного українського виробника алмазну мозаїку по цій розробці, по цьому дизайну, я його придбала, виклала з задоволенням. Результат мені дуже сподобався. І зараз я вам ставлю невеличке включення, як він виглядає. Так, чотирнадцяте питання. Який набір запасів лячно розпочати? В мене це не набір, а схема з матеріалами. Матеріали в мене майже всі є. Це схема Victoria Samplery I Love My Cat. Ставлю вам прев'ю. Я придбала схему на офіційному сайті Victoria Samplery. І я думаю, вам зрозуміло, чому я його боюся, бо тут хардангер. Я ніколи його не вишивала, я його боюся, але, як то кажуть, не боги Горшки ліплять, і рано чи пізно я обов'язково налаштуюся і вишию цей чудовий дизайн. І, мабуть, тоді <laughs> буду вже придбавати інші схеми Victoria Samplers, тому що поки що вона в мене одна, і поки я її не переможу, інші я не буду придбавати. Хоча скачані, якщо чесно, не придбані, в мене є. Грішу. П'ятнадцяте питання. Ви серійна вишивальниця чи збираєте всі набори з однієї серії? Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Інколи хочу збирати всю серію, інколи зупиняюся лише на одному наборі серії. Ну, якщо говорити про серії, це якщо це сезони. Якщо це сезонні дизайни, то, звісно, я буду намагатися вишити всю серію. От є серія Світлани Січкар, Олександри Заморіної, це такі кекси з пташками сезонні. Ставлю вам фото готових оформлених робіт. Ось тут от я не бачила можливості вишити окремо. Вишити тільки зиму, а інші не вишити, чи це навпаки? Ні. В таких випадках обов'язкова серія, в інших абсолютно не обов'язково. І я хочу сказати, що я більше, мабуть, не серійна, а тематична вишивальниця. Лаванда, гортензія, котики, Новий рік – ось більше по тематикам. Наступне питання. Скільки наборів з ваших запасів було вишито за останні один-два роки? Наприклад, дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий рік. Мова йде саме про набори. Я відкрила свій записник і порахувала саме наборів. У дві тисячі двадцять першому році було двадцять один, а в дві тисячі другому році вже двадцять п'ять. Звісно, багато наборів невеличких, бісером або нитком на дерев'яних основах. Ну, наприклад, «Ангели» Євгенії Колеснікової – це ж теж набір. Тому така кількість, хоча, як ви розумієте, це не якісь глобальні роботи. Сімнадцяте питання. Скільки ж наборів у комірчині на цей час? Готуючи до цього відео, я порахувала і навіть зняла такі невеличкі відеоряди. Зараз можете подивитися на екран, <laughs> якщо ви вишиваєте. Якщо говорити про маленькі набори, то їх двадцять чотири, коли писала чернетку, було двадцять три, зараз вже двадцять чотири. І великих на момент підрахунку першого було двадцять два, стало двадцять три. Показала вам, як зберігаються в мене як маленькі набори у коробці такі, так і великі у шуфляді. Ну, всі шуфляді це не лише набори, там і запаси фетру, деяких інших необхідних речей, там в мене є і книги, і журнали, і навіть окремі готові роботи.
вісімнадцяте питання. Чи обтяжують вас ваші запаси та їх кількість? Якщо чесно, то обтяжують. Можливо, тому в мене так багато розпочатих процесів, у тому числі Dimensions, але це не є все рівно стовідсотковим запобіжником від нових покупок. Обтяжують, але купляємо. Ось така жіноча логіка, логіка вишивальниці. дев'ятнадцять. Придумайте своє запитання та дайте на нього відповідь. У мене таке питання, яке, якщо б не війна, скоріш за все, було б іншим, але зараз таке. Що з ваших рукодільних запасів вам би було найболючіше втратити в аспекті війни? У мене це мій рукодільний комод з всією палітрою ді ем сі та іншими нитками, а також все інше, що знаходиться у моєму лавандовому рукодільному куточку. Фото його я вам ставлю. Ось цей куточок. Я коли розпочалася війна, ми збирали тривожні валізки, ну, ми ж не знали, як буде все розвиватися. Дякуючи Богові, Збройним силам, ми залишилися вдома. Ну, і нашому регіону, звісно, також, але валізи збирали тривожні на початку війни, і я дивилася на цей куточок, ну і розуміла, що я, звісно, його нікуди не заберу. І мені було дуже і дуже боляче. Але, слава Богу, що так, чекаємо перемоги нашої та миру. А відео, до речі, про цей рукодільний куточок я в правому верхньому куточку вже залишила. І останнє питання, це двадцяте. Передайте тег далі, відмітьте ту людину, від яких було б цікаво почути відповідь на ці питання. Ну, перш за все, я хочу згадати трьох блогерів, яких би я хотіла побачити відповідь і почути на ці питання, але хотілося почути в якомога більших блогерів. Я зараз назву Галину Агієву, Маринку Прок та Лакі Стич. Можливо, ще когось допишу, тому що зараз дуже багато з'являється нових українських блогерів. Кожного дня майже когось новенького я знаходжу. Список цей можна написати довгим і, можливо, от озвучила я три, а сам список напишу довше. Мені вдалося зняти це відео, поки є світло. Дуже цьому радію, тому що, якщо чесно, навіть особливо не сподівалася на це. Я дякую Вікторії за цей тег і очікую відповіді на нього ще багатьох і багатьох блогерів. Дякую, що провели цей час зі мною. Хто не підписався, підписуйтеся на канал. Я вас дуже чекаю у коментарях. Можливо, ви не знімаєте відео, а хочете відповісти на ці питання прописом, скажімо так. Ну, звісно, це логічніше зробити під відео Вікторії, але якщо вам Буде бажання висловитися під моїм відео у зв'язку з певною інформацією, отриманою з моїх відповідей, то також дуже вас чекаю, дуже люблю спілкуватися у коментарях. Будьте у здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!